Вітаю, друзі! З вами репетитор Дмитро. У цьому році ми продовжимо тренуватися на справжніх словах на завданні Duolingo Read and Select. Я відібрав слова, а також буквосполучення, як ви розумієте, яких не існує, як таких, як слів в англійській мові, рівня hard, тобто високого рівня. Принаймні так вважають автори мого улюбленого ресурсу. Я з ними не завжди згоден, тому що більшість із цих слів і буквосполучень я би відносив таки до рівня medium, тобто середнього. Але нехай буде. Взагалі я вам хочу сказати, що тест Duolingo у своєму цьому завданні Read and Select нам надає, скажімо так, не надто важкі слова. Є інші тести англійської, і я зустрічаю там набагато, скажімо так, складніші слова, у тому сенсі, що ви їх практично не зустрічаєте у повсякденному спілкуванні. Тут, в принципі, в Duolingo, якщо у вас гарний словниковий запас, нічого складного немає, і це перше завдання, яке ви будете виконувати на тесті, воно вам буде як відпочинок. Ну, єдиний нюанс, що п'ять секунд, проте можна це слово роздивлятися і визначати, чи існує воно, чи не існує, за дві секунди. Можливо, навіть за одну, ну це вже занадто, щоб так поспішати, тому що може буковку перевірити якусь, вони ж можуть підсунути нам не ту літеру тут, ну це таке. Окей. Я зараз буду їх відмічати yes або no, буду старати, намагатися вимовляти навіть нереальні слова. Наприклад, оце наше перше слово, якесь традатуре, tradature, tradasher, його не існує, я вважаю, я натисну no. Ви теж намагайтеся випередити мене, тобто зробити це скоріше. Так набагато цікавіше і набагато корисніше для нашого розвитку. Окей. Значить, наша традатура, відмічаємо, що його no немає. Зелений колір, все правильно. Окей, тепер йдемо далі. Я не знаю, які там слова зараз будуть, і навіть не боюся. Так, miniature, звісно, мініатюра. Пишеться мініатуре, саме так. Мініатюра є. Угу, окей. Мігнисі, я такого слова не знаю. Я навмисно жду п'ять секундочок, тому що якщо я натисну скоріше, то потім, коли таймер дійде до нуля, то все одно мене, мені доведеться заново натискати, тому я, ми вже ще. І до того ж це дає вам можливість спокійно роздивитися це слово. Так, мігнісі немає. Нотабіт, такого слова я теж не знаю. Угу.
Сампоріті. Я такого слова не знаю. А ви намагаєтеся якби прийняти рішення ще швидше. Тобто yes або no. Щоб не чекати, доки я тут скажу. Stiminetly. No. Немає такого слова. Угу. Скріадор, скрідор, скрідор, no. No, no, no. Я не знаю такого. Іноді я можу помилитися, це нормально. Ми ж з вами не ходячі енциклопедії, щоб всі слова знати. А проте, знову ж таки, обмовлюся, тут енциклопедією і не пахне, як кажуть. Тобто тут навіть тут реально таких довгих, красивих слів Duolingo не дає. Lecture, no. Можна з переляку переплутати з lecture, лекція, але ж тут у нас буковка C. Ну, ми не переплутаємо. Угу. Окей. Так, хто у нас наступний? Якийсь себалітер, ну це вже занадто, скажімо, ніяких себалітерів нам не потрібно. Угу. Амбелонд. Лунає гарно, але його немає. До речі, друзі, так, мега важливий аспект. Багато хто з вас, коли бачить такі слова, які їм щось нагадують, починають, розумієте, починають сумніватися. А раптом воно є. І, по-перше, п'ять секундочок буває, спливають і все, і все, і ви не встигаєте натиснути, втрачаєте бал. По-друге, ви можете обрати, натиснути Yes, те, що ну, ну реально не потрібне. Ви ще на цьому втратите бал. Або ви знаєте слово, ви впевнені на сто відсотків, або, якщо не впевнені, не беремо його. Краще не взяти реальне, чим обрати кілька нереальних, неіснуючих. Подумайте самі, якби ви створювали цей тест, якщо людина клікає усе підряд, ви розумієте, що вона нічого зовсім не, не тямить. Окей. Так, умбелонд. Нема нашого умбелонда. Так, ідемо далі. Так, що у нас тут? Спеціалент. Ні. Я розумію, що комусь воно може нагадувати якийсь там щось, якийсь спеціаліст, ну але ж розумію, ну тут. Ну куди ж тут? Угу. Transcend. Є слово transcend, красиве слово, це реально слово не дуже високого рівня, але, але, але воно пишеться transcend. Transcend. Як флешечки робить знаменита фірма, да? А, то transcend – це якби переходити, виходити за межі чогось, перетинати межу, але transcend no.
Так. Cheerfulness. О, нарешті, хоч щось є. Cheerfulness. Це таке cheer, підбадрювати когось, підбадьорювати. Cheerful – такий бадьорий, сповнений радості. Cheerfulness – іменничок з суфіксом ness або закінченням, називайте як хочете. Cheerfulness. Оце така бадьорість, да? Але воно є. Воно може вам показатися таким страшним, але подивіться. Cheerfulness. Купа букв, а насправді нічого складного. Але уважно зі спелінгом за п'ять секунд ми перевіряємо, щоб у нас тут всі буковки були на місці. Так. Проспене, проспін, проспен, no. Проспан. Угу. Hazardous. Ну, хоч щось. Hazardous – небезпечний, як dangerous, від слова hazard – небезпека. Danger, hazard – вони синоніми. Hazard. Hazardous – небезпечний. Окей. Запам'ятовуємо hazardous, саме так. І ніяк, ніяким іншим чином. Courteous. Е- цікаве слово, так, мені вже подобається. Courteous або courteous – це court, ви розумієте, це або тенісний корт, або все воно пішло від якби, французький двір. Court, якийсь двір. Да? Значить, courteous – це людина, як, це прикметник, яка людина, яка має такі гарні манери, поважає інших, вміє поводитися з дамами. Courteous. Класне слово. Ну, нарешті, ми зустріли хоч щось з вами, хоч щось цікаве. Courteous. Пам'ятаємо цей латинський спелінг. Дуже корисно. Courteous. Окей, окей. Incoutly. Я такого не знаю. Немає в нас incoutly. Undeniably. Окей. Хороше слово. Не hard, але. Deny. Заперечувати. Пишеться D E N Y, якби D N U, D N U, deny. Deniable, undeniable, беззаперечно. Прислівник гарний. Undeniably. Like he is undeniably the champion. Yeah, undeniably. Okay. Undeniable. Чому лю? Тому що в німецькій цей Y, як він читається часто Ю, мені так зручно, щоб її не плутати з У. Undeniable. Дуже класно, між іншим. Inept. Є слово inept, такий нездатний. Краще б воно inept, воно таке рідке, а тут inupt какой-то, inept, я такого не знаю. Угу. Trap. О, дуже hard level, звісно. Trap – це якась як мишеловка, капканчик, пастка, ну в такому духі. Trap. Нічого тут є. Нащо вони сюди запхнули його в hard, не знаю. Trap. Окей.
Я навіть не знаю, як вимовити це чудо. Аней. Ейні. Немає. Misfortune. Окей. Середній рівень, нормальне слово. Fortune, misfortune. Fortune – це кілька значень. Або успіх, або фінансовий успіх, незалежність. Тут mis. Mis – це зазвичай заперечувальний префікс, тобто негативний. Misfortune – це невдача, всякі там оці ж, ну, в общем, невдачі. Like, they had a misfortune at the, at the competition. В них на змаганнях сталася така от, ну, їм не пощастило. Misfortune. Окей. Misfortune. Дуже простий спелінг. Misfortune. Окей. Факор. Ну, не факор, звісно, фекор какой-то. Немає такого. Так. Transitive. <laughs> Ну, тут нас намагаються підловити transitive, перехідний, наприклад, дієслово перехідне transitive, але оцеї есочки там немає. Тому це в нас trap, це в нас капканчик. Loft lament. Вау. Є слово loft, це такий модний, шикарний, стильний, але lofty, я вибачаюсь, але loft lament такого не надо. Угу. Suppress. Ну, це взагалі шедевр. Suppress, якби придушувати, при, придавлювати щось є, але ж воно пишеться suppress. Оцих C E там немає. Тому suppress ми не беремо. Prayerment. No, no. Немає у нас prayerment. Угу. Ну, давайте ще парочку. Faultless. Ну, окей, хоч на щось схоже. Fault – це як дефект, недолік, fault, fault. Less – суфікс прикметничків, які означають без оцього. Тобто faultless – без, без із'яна. Як це українською мовою гарно сказати? Ні, без сумніву. О, ідеальний, розумієте? Без дефектів. Окей. Faultless. Чудовий, класний, ідеальний. Faultless. Management. Окей, management, манагемент. Хто не знає знаменитого слова манагер, да? Менеджер, манагемент. Манагер тут р випадає, тому що дієслово manage, керувати, манаге. Суфікс ment нам дає процес або феномен. Ну, процес здебільшого, менеджмент, керування. Окей, ну давайте ще одне. Я хочу, щоб нам якесь цікаві, цікавеньке попалося. Infect. Інфікувати когось, ну, звісно, infect.
Я, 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 я сподіваюся. Угу. Infect, infection, infectious, ну і таке подібне. Наприклад, infectious, а є ще contagious, заразне, теж таке. Дали б якесь contagious, що вони дають якісь непонятне. Peep. Є, це як е, пищати, да? Є beep, а є peep. Я не пам'ятаю, чим вони відрізняються, але все одно піщать, як мишка. Піп-піп, окей. Renewally. No, no, no. Я такого не знаю. Renewally. Окей. Retrojective. No, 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 no. Ніяких нам retrojective. Так. Ну, хоч таке під кінець таке класне таке слово красиве. Мемпі. <laughs> Немає в нас мемпі. Так. Інфікулінг. No, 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 no. Інфікулінг не треба нам. Так, ну давайте якесь реальне красиве слово, щоб ми на ньому завершили. Outcome. Ну, хай буде outcome. Це ніякий не hard, це середній рівень. Outcome. Це як result, результат, фінал. Ну, так, результат. Outcome. The outcome was good. Значить, результат був класний. Outcome. The final, the, uh, the result, the outcome. Окей. Outcome. Окей. Є. Ну що, друзі, ми з вами трішечки попрацювали. Да, я, не, я точно не знаю, скільки ми пройшли, тридцять штучок. Да? Ви можете скласти картину своєї попередньої готовності до Read and Select. Ніяких таких реально суперслів ми не зустріли, тому, е, якщо ви зробили все зі мною без помилок, і ще й швидше, ніж я, звісно, вам буде більше ста за це завдання, це сто відсотків, може сто десять, може сто двадцять. Ну, а може і більше, але нам не зустрічалися дійсно цікаві слова. От. Якщо у вас багато помилок, це не є дуже sehr gut, потрібно займатися. До речі, якщо вам потрібно підвищити бал на Duolingo IELTS TOEFL, звертайтеся, будь ласка, до мене, я завжди свої контакти даю і в, на екрані, і в описі відео посилання. На сайті діма коропенко крапка ком ви можете побачити відеовідгуки деяких моїх учнів, а також прочитати більше ста письмових відгуків. Також умови, вартість занять. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Навіть якщо до тесту залишилося два тижні, і ви вже здавали кілька разів і не знаєте, що робити, ми дуже часто такі, значить, дива такі виконуємо з учнями. Окей, друзі, до зустрічі в наступному уроці.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.